Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на хвилі Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. З 1 по 3 листопада у Вінниці пройде перший регіональний сільськогосподарський ярмарок під брендом «Вінницький фермер». Хто з сільгосптоваровиробників братиме в ньому участь, яка продукція буде реалізовуватись та за якою ціною, про це та інше ми будемо говорити з радником Вінницького міського голови з питань АПК Олександром Закорченним. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Олександре, у нашій студії.
Добрий день.
На початку листопада на території Вінницької громади впродовж 3 днів триватиме перша регіональна сільськогосподарська ярмарка, яка пройде під брендом «Вінницький фермер». Скажіть, де саме вона проходитиме та як фізично можна стати її відвідувачем?
Локація даної ярмарки буде розташована на Немирівському шосе 6. Це при виїзді з міста в напрямку Щіток між заправками UPG та Авантаж.
Тобто фактично там, де вона була і раніше, де оптова торгівля відбувалася?
Да, там була така невеличкий об'єкт торгівлі, це якраз до повороту Щітки, не доїжджаючи до повороту Щітки, там вона буде. Добратися до неї можна транспортом, туди їде 30 А та 30 Б маршрут, тролейбус номер 19 туди їде. Крім того, для покращення можливості відвідування даного заходу, значить, є така можливість поставити додаткових три муніципальних автобуси. Один буде рухатися по Київській від водоканалу, починаючи звідти, сьогодні відпрацьовується графік маршруту і буде донесено на транспортних засобах, на зупинках та через сайт Вінницької міської ради. Також з Вишеньки з початкового маршруту також буде муніципальний автобус, та з Барського шосе також буде з таких трьох найбільш заселених пунктів буде направлені муніципальні автобуси, які будуть рухатися за маршрутом, будуть зупинятися на кожній зупинці, і вартість того проїзду буде 8 гривень, така як в звичайному транспорті за всіма умовами міського транспорту.
Тобто фактично міська влада подбала про те, аби кожен, хто хоче придбати Вінницьку продукцію зміг побувати на цій ярмарці.
Саме так. Саме так. Крім тих маршрутів, які є системними, ми дали ще додаткові в найбільші спальні райони для того, щоб люди з цієї локації могли доїхати безпосередньо до ярмарки.
Можливо, розкрити нашим слухачам більш детальніше, яка все ж таки продукція буде представлена на ярмарці та скільки сільгосптоваровиробників Вінницької громади візьмуть в ній участь.
Ярмарка розрахована на 80-90 торгових місць. Сама ідея ярмарки полягає в тому, щоб створити майданчик для реалізації сільськогосподарської продукції. Це дрібний та середній фермер, який вирощує продукцію овочівництва, ягідництва, фруктів. От, можливо, когось цікавить питання розсади дерев, виноградів, такого іншого. Це також там буде представлено. Крім того, ми хочемо представити продукцію, це крупи місцевих виробників. Вони будуть за ціною від виробника без посередників напряму, вона буде дешевшою, ніж є на полицях магазинів. Це будуть різного виду крупи, це буде цукор, це буде борошно, це буде декілька конкурових місцевих виробників. Це не то, що буде палатка від одного виробника, це буде 3-4 палатки однакової види продукції різних виробників, для того, щоб містяни могли для себе побачити, хто її виробляє, поспілкуватися з тими, хто її виробляє, бачити, мати право вибору, так, і розуміти, що підтримуй вінницьке, купуй вінницьке і споживай вінницьке, підтримувати, тому що це розвиток відповідно місцевого дрібного та середнього бізнесу, це створення нових робочих місць, це наповнення бюджету, це споживання, перш за все, здорової якісної їжі, тому що основна мета нашої програми, тому що ці заходи відбуваються в рамках виконання програми про розвиток агропромислового сектору та забезпечення продовольчої безпеки, це є популяризація та розвиток місцевої продукції.
І мати право вибору.
І показати містянам, що місцева продукція є конкуровою або навіть і кращою, ніж деякі аналоги за кордоном.
А от щодо крафтової продукції і продукції бджолярства, вона також буде представлена на ярмарку?
Ну, абсолютно. На ярмарку буде представлена медова продукція, на ярмарку буде представлена жива риба, яка виловлюється в водоймах навколо Вінниці. Також буде представлена м'ясна продукція, буде представлена продукція олія різних виробників, які в місті Вінниці виробляють олію. От, також будуть хлібобулочні вироби за крафтовими технологіями, в печах випікаються за різними старовинними рецептами, з різними добавками, наприклад, там і гречані хліби, і такі інші. Тобто вся ця продукція буде представлена, це не буде, скажімо, тільки овочевий ринок, це буде ринок, в якому буде представлена вся різноманітна палітра сільського господарства та дрібної переробки.
Крім інших, скажімо, крім місцевих фермерів, ви поки що нікого не запрошуєте з представників інших регіонів, так?
Ми орієнтовані на Вінницький регіон та Вінницьку область. Ми відкриті, ми виставили в засобах масової інформації, є контактні телефони. Всі, хто бажає з регіону, ми хочемо в першу чергу просвітити Вінницький регіон. Коли ми робили дослідження в минулому році по об'єму надходження овочів, дуже високий відсоток овочів, особливо ранньої групи, вони були за кордону. Тому ми поставили перед собою таке завдання і досить над ним і працювали. В нас і працювала в цьому році фінансовий порядок підтримки овочівників. От в нас офіційно збільшилася вдвічі кількість фермерів, які займаються овочівництвом. От, ми давали компенсацію і на крапельний полив, і він особливо цього року показав свої результати. Той, хто поставив крапельний полив, це Гаврилюк, в нього збереглася об'єм вирощеної продукції, і він мав гарні врожаї і добре себе впевнено почував. Хто цього не мав, крапельного зрошення, в них врожайність цього року, що і є наслідком великого попиту і малої пропозиції, що спонукає до збільшення ціни, стало саме велика, велика тривала посуха і зниження врожайності багатьох овочевих культур.
Це перша така регіональна виставка, ярмарка пройде на теренах в межах Вінницької громади, а загалом багато заявок ви отримали від тих, хто хоче представити свою продукцію. Можливо, місць мало.
Станом на зараз з 80 місць, які були заплановані, більше 50 вже анкети учасників заповнені. От, я впевнений в тому, що не всі зареєструвалися, але мають бажання. Я думаю, що всі охочі, хто захоче, зможе прийняти в ній участь, от, тому що це досить гарний даний ярмарок собою представляє можливість дрібному крафтяру зробити промоцію свого бізнесу, прорекламувати власну продукцію, Переконати містян в тому, що вони конкурові за рахунок смакових якостей, за рахунок донесення якоїсь технології виробництва, взагалі з ознайомленням того, що вони є. Ну, є виробники, які досить малі, і вони реалізують продукцію в одній чи двох місцях, і тільки визначені коло, про них ніхто не знає.
Про них ніхто не знає, так?
І наша задача, якби розвиток сільського господарства не тільки в тому, що ми на території сільських, ну, на території села працюємо і витягуємо той бізнес в офіційну складову, підтримуємо, даємо можливість йому масштабуватися. Ми ще хочемо підтримати і розвивати дрібного переробника, який також спонукає одне місце з переробки, створює три робочих місця на виробництві. Тому це дуже важливо, от, щоб саме це розвивалося, і це ж наші традиції, це наш побут, і нам треба над цим розвиватися. Я думаю, що ми на початку цього шляху, і цей ярмарок – це наслідок двохрічної роботи по виконанню програми, по зав'язуванню певних контактів, отримання довіри між людьми. От, наприклад, дуже активно включився в роботу староста Вінницького хутірського старостату. Це була його давнішня ідея, він з цим працював. Міський голова поставив це пріоритет номер один, особливо сьогодні забезпечення продовольчої безпеки і змобілізуватися, і всім, хто має бажання зреалізувати продукцію, створити умови та дати можливість продукцію отримати місту.
Пане Олександре, на початку розмови ми говорили про торгову марку «Вінницький фермер». Фактично вся сільгоспродукція, вирощена в межах громади, буде реалізовуватись вже під власним брендом, так?
Саме так. І цей захід, він буде популяризувати і ознайомлювати жителів міста з тим, що є така торгова марка «Вінницький фермер». Зараз у нас один із виробників овочевої продукції, який має декілька торгових місць на привокзальному ринку, це фермерське господарство «Гаврилюк», Малі Крушлинці. Він уже реалізовує і має за собою банер, який говорить про те, що він реалізовує продукцію як вінницький фермер. От. І тут ми також хочемо наголосити на цьому, щоб містяни реагували на цю торгову марку, щоб вони розуміли, що купуючи під такою торговою маркою, вони знали, що це, можливо, люди, які за 2-3 кілометри вирощують продукцію. І вона є досить свіжою, вона є конкуровою. І навіть той ярмарок, де сьогодні ми плануємо провести цей захід, за якихось 50 метрів від нього є площі, де вирощують овочеві культури.
А скажіть, а які, можливо, ще переваги місцевим сільгосптоваровиробникам це дає, та хто може використовувати торгову марку «Вінницький фермер» для реалізації своєї продукції? Це регіональний чи все ж таки місцевий бренд?
Розвиток торгової марки – це поступова справа. І наскільки вона стає впізнаваною, наскільки вона стає популярною, наскільки вона є такою, яка хочеться придбавати її людьми, настільки вона буде і масштабуватися. Це така історія довготривала. Ми сьогодні, як місто, да, міський голова каже, ми повинні створити інструмент, який дасть можливість малому фермеру реалізовувати свою продукцію. Тому що є така проблема. На зустрічах у нас було проведено близько 5 зустрічей міського голови з сільгоспвиробниками, і вони, от особливо це представники овочевої групи, дрібний малий фермер, вони говорили про те, що нам потрібні майданчики для реалізації продукції. Оцей ярмарок – це відповідь на їхнє питання, це крок назустріч. Торгова марка – це крок назустріч. І саме цей перший ярмарок – це можливість ознайомлення споживачів з виробниками. А далі, коли в наступному році торгова марка вже буде офіційно визнаною, ми будемо рухатися в торговій мережі міста, ми будемо доносити цю інформацію, ми будемо показувати, ми будемо про тих, кого цікавить, знімати матеріали про виробників і доносити, що ж це за виробники, яку продукцію вони випускають, вирощують, де її можна придбати, якої вона якості. І така річ. Ми хочемо показати місту, що своє краще, своє надійніше і саме так.
І популяризувати власну продукцію. І, можливо, до завершення ефіру в нас є ще 2 хвилини. Я хотів би від вас почути загалом, яким все ж таки був нинішній сезон для сільгоспвиробників, що працюють на землях насамперед Вінницької громади, та як, можливо, цьогорічна урожайність загалом може позначитись на виконанні програми розвитку саме аграрного сектору та забезпечення насамперед продовольчої безпеки Вінницької громади.
Ну, в цілому показники програми виконані в повному об'ємі, але якщо ми говорити про сезон агропромислового, аграрний сезон поточного року, то це був сезон, який був сповнений дуже багатьма викликами як для зернової групи ранньої, як для овочевої групи, так і для пізньої зернової групи. Він є досить складним. Технології підлягають постійно перегляду. Це і включаючи і природно-кліматичні умови, це і включаючи можливість реалізації продукції, яка йшла на експорт. Це і інші виклики, це є досить дуже багато таких речей, але я хочу сказати, що аграрії це дуже вмотивовані, дуже такі патріотичні і дуже працелюбні і наполегливі люди, і які б не були виклики, вони завжди працюють задля результату, вони дуже чітко усвідомлюють свої зобов'язання по продовольчій безпеки. От, вони все працюють для цього, тому що вони розуміють, що яка велика кількість площі сьогодні сільськогосподарської не задіяна в силу Військових обставин. От, вони не знімають з себе цієї відповідальності, тому докладають максимум зусиль задля того, щоб країна була з продуктами харчування.
Тобто буде хліб і до хліба, так?
Все для цього робиться.
Дякую, пане Олександре, за участь у нашій програмі. А слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю радника Вінницького міського голови з питань АПК Олександра Закорченного. Йшлося про підготовку та проведення першого регіонального сільськогосподарського ярмарку під брендом «Вінницький фермер». Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.